До біса вашу систему продуктивності, до біса ваші шаблони Notion, до біса ваш ранковий розпорядок, до біса ваш таймер Помодоро, до біса ваш трекер звичок. Що ж, до біса і вас теж. У мене складається таке відчуття, наче я вас запросила до себе на кухню, до себе за стіл. І ми так з вами будемо говорити дуже близько і дуже відверто. Я це відео хотіла розпочати з таким якимось fancy intro, де я би говорила про те, що ось 2025 розпочався, і є нагода почати все з чистого аркушу. А потім я зрозуміла, що я просто хочу поговорити на кухні. І зараз у мене таке враження, що ви зі мною за одним столом. Я би вас пригостила кавою, бо я дуже люблю каву, але якби ви не погодились, то я би зробила вам і чай. У мене ще тут свічка, яка вже от-от закінчується, яка дуже гарно пахне і створює ще додаткову атмосферу. Ви її не бачите, але ви тепер точно знаєте про те, що вона є. В цьому ролику буде кілька частин, це 100%, тому що сьогодні неділя, і я присвятила час для планування, для рефлексії. Для мене 2025 рік – це, напевно, перший рік, коли я так серйозно взялася за планування, за рефлексію над минулим. Дуже багато філософів наполягали на тому, щоб ми аналізували минуле. Цей процес, він дає більше розуміння, чого ти дійсно хочеш, в чому ти помилявся, що тебе надломило, але що дало й тобі силу одночасно. Взагалі, особисто я почала процес підготовки до 2025-го, до планування 2025-го з рефлексії про минулий рік. Мені на пошту прийшов дуже класний лист від Джея Шетті, я підписалася на його розсилку, і він в цьому листі надав кілька питань, на які можна відповісти для того, щоб прорефлексувати минулий рік. Тут питання англійською, але я відразу буду вам їх і перекладати. Перше запитання: What is a challenge you overcome this year? Тобто, який виклик ви побороли, прийняли цього року? What did this challenge teach you? Що цей виклик дав вам, чого він вас навчив? З яким сюрпризом ви стикнулися в 2024-му? Що класного ви придбали у 2024 році? Це, до речі, дуже класне запитання, аби порефлексувати, тому що дуже часто багато людей наполягає на тому, що нам потрібно споживати менше, витрачати менше, і в цьому дійсно є своя правда.
Але одночасно з тим насолодитися якоюсь покупкою – це дуже класно. Я, наприклад, цього року мала можливість придбати собі фортепіано, я дуже щаслива від цієї покупки. І камеру також, на яку я зараз знімаю це відео. І я, без сумніву, вдячна роботі, на якій я була, власним зусиллям, які я доклала для того, щоб мати можливість це придбати. Наступне питання, четверте. Яка найкраща книга, яку ви прочитали, або подкаст, який ви послухали цього року? Я тут теж поділюся, можливо, теж надихну вас. «Стоїцизм на кожен день». Це топ-книга, яка спонукала мене більше дізнатися про стоїцизм, читати про філософію і розповідати вам. Нагадую про те, що в мене є плейлист, де я за 3 хвилини розповідаю про кожну філософську школу і філософський напрямок. Подивіться, будь ласка, це цікаво, розвивайтесь. Інша книжка, яка теж мені дуже сподобалася, це «Маніфест». Завдяки цій книзі я зробила в листопаді візуалізаційну мапу. І є ще одна книга «Акт творчого буття», наскільки я пам'ятаю, ця книга просто дуже сильно мене надихнула. Може бути таке, що я помиляюся в назві, але так я її запам'ятала. У випадку, якщо я помиляюсь, ось як вона виглядає. Які ваші сліпі зони на наступний рік? Наприклад, ви вступили в нові стосунки. Відповідно, для вас ця людина ще є загадкою, вам це треба відкрити, зрозуміти її, пізнати її, адаптуватися і таке інше. Або у вас є підвищення по роботі, а це означає, що у вас будуть нові виклики, само собою, вам потрібно вдосконалити навички, які ви маєте, або освоїти нові. В моєму випадку це повністю career shift, зміна діяльності, і для мене цих blind spot ів дуже багато, але я дуже тішуся, що вони є. Наступне, це теж дуже класне питання, відповідаючи на яке у мене пішли сльози, що в 2024 році зробило вас найщасливішим. І останнє, чи є у вас людинка, без якої 2024 рік був би значно складніший? Перш ніж перейти до колеса життя, я відповіла собі чесно на ці запитання. У мене було багато емоцій, я і плакала, і посміхалася, і була щаслива, і сумувала. Але це дуже класний досвід посидіти, подумати, пописати. Я дуже рекомендую, якщо ви цього ще не зробили, ви можете, тому що ніхто не ставить нам ніяких обмежень ні в часі, ні в тому, скільки і що писати. Якщо у вас виникають ідеї з приводу інших запитань, відповідайте. Я бачила також у авторки книги «Маніфест» в інстаграм-сторінці теж була така підбірка. Мені здається, там було 9 запитань, теж які стосуються рефлексії. Якщо ж ви це вже зробили, будь ласка, поділіться в коментарях, на які питання відповідала ви. Можливо, я це ще додам теж в свій список і теж трошки порефлексую над минулим.
Дуже вам за це дякую. Wheel of Life. Переходимо до цього. Лише, лише сьогодні, <laughs> 12 січня, бачите, яка коротка пам'ять на цифри. 12 січня я зайнялася такою штукою, яка називається Wheel of Life, колесо життя. Це коло дозволяє вам проаналізувати 7 найважливіших сфер вашого життя. Знову ж таки, це лише приклад. Ви можете адаптувати це під себе, тому що у кожного інші пріоритети, кожен по-різному формулює свої сфери життя. Я все ж користуюся цим шаблоном для заповнення, і мені подобається такий поділ. Якщо деякі сфери потребують певних змін, то це колесо буде виглядати як моє. Можливо, гірше, можливо, ліпше, у кожного з нас свій шлях і свої історії. Я поясню взагалі, чому воно таке кострубате. Я буду тако трошки дивитися в свої нотатки, трошки на коло життя. На нотатки я маю на увазі на ось це, бо, можливо, я щось забуду. Я почну, напевно, з найвищого, найліпшого. Це сфера життя, яка стосується родини, любові і сім'ї в цілому. Я оцінила це як 9 з 10, тому що я вважаю себе хорошою дівчиною і я вважаю себе хорошою дочкою для своїх батьків. Чому так? З своєї сторони я намагаюсь приділяти максимум свого часу, і теж цікаво, я коли закінчила оформлювати це коло життя, мені якраз подзвонила мама, я їй про це розповіла і кажу, от я себе оцінила 9 з 10, що ти з цього приводу думаєш? Вона каже 10 з 10. Тому, виходить, не помилилась. Я намагаюся приділяти час і давати енергію, намагаюся бути турботливою, але чому це не 10 з 10? Тому що є одна річ, в якій я дуже хочу допомогти своїм батькам, і коли я це зроблю, тоді я скажу, що я 10 з 10 для своєї сім'ї. А що стосується любові, тут така ж сама ситуація, я все-таки намагаюся бути поруч, підтримувати, любити, обіймати, цілувати і таке інше, тому 9 з 10. Через те, яку рутину я собі зараз створила, я задоволена собою, тому що, я б сказала, 50% мого часу – це навчання, читання і розвиток. Я не байдикую, як я це робила раніше. Що стосується соціальної сфери, тут у мене 7 з 10. Це пов'язано з тим, що я би хотіла бути більш соціальною. Я відчуваю це як на сімірку. Мені дуже пощастило, що у мене є друзі, з якими я можу поділитися усім, і я намагаюся зі своєї сторони теж приділяти час цим стосункам і розвитку цих стосунків. Десь я можу бути відсутня, але я завжди тут для своїх друзів, і вони завжди для мене. Я просто розумію, що маючи більше знайомих, маючи різноманітне оточення, ось ця бульбашка, в якій ми живемо, вона стає значно більшою, охоплює значно більше інтересів, перепрошую, значно більше навичок, значно більше досвіду, і тому так. Духовність. Я позначила це як 5 з 10.
Тому що, хоч у мене багато знань, відносно, <laughs> ще є дуже багато чого досліджувати, це 100%, але 5 із 10 через те, що знання є, якоїсь практики, рутини влаштованої поки що немає. Фізична сфера мого життя, physical. У мене є проблеми, які треба налагодити. Це травлення, це анемія, це суглоби, щелепи. Я почала над цим працювати, тому зараз це 6 з 10, а не 2 з 10. Але я забула, як це прокидатися повною сили і енергії, тому що я завжди покоцана, у мене болять м'язи, у мене болять кістки, і це через, скоріше за все, це через анемію. І у мене запланований візит на середу до лікаря уже, і ми потрохи будемо це все виправляти. Тому 6 із 10. Фінанси. Фінанси. Фінанси, фінанси. 3 з 10. Почнемо з того, що я безробітна. Це теж визначає цю сферу життя дуже сильно. Більше того, у мене є багато переконань, яких треба мені позбутися. Мені не вистачає фінансової грамотності. У мене немає значної такої фінансової подушки, завдяки якій я би могла би спати спокійно, скажімо так. Та, гроші є, це теж супер. І тому <laughs> 3 з 10. Я згадувала про те, що я сумувала в якійсь мірі трошечки, коли заповнювала це колесо життя. Оце одна із частинок, яка викликала у мене такі не суперприємні емоції. Кар'єра. 1 із 10. Я, можливо, трошки все ж занизила, але враховуючи той факт, що я починаю все спочатку, хоч я і маю якісь навички, бо все ж таки цю секцію треба трошки більш загальніше, напевно, розглядати, але моє відчуття зараз на одиничку. Я для себе особисто поставила в розкладі в кінці березня нагадування про те, щоб переглянути це колесо життя. І що я буду робити ще сьогодні наступні кілька годинок, ставити собі цілі на основі цього колеса життя.
Couldn't tell with my voice. Not this voice.
Я так тішусь тому, що я закінчила. Вам не видно, але я вкрилася дуже затишним пледиком. Вимикаю музику. Оце під таку музику, ви, напевно, чули, я собі нотувала цілі. Я дуже захопилася процесом. Вам не заважає, коли мерехтить? Я зараз переключу режим. До речі, я ж можу не входити. Ліжко вже є.
<laughs> Ви помітили, так? Якщо б ви дивилися моє попереднє відео, то ліжко було зламане, а тепер не зламане, тепер нове. Але мені не вистачає приліжкової тумби. Дуже. Ви пам'ятаєте моє колесо життя? І ще раз нагадаю, видно? Прописала я і по кар'єрі, і по фінансах, і по духовності. По кар'єрі складніше, бо я точно знаю, що я хочу монетизувати YouTube. Це не тільки від мене залежить, вочевидь. Для цього треба старатися, для цього треба вчитися, і це ще додатковий маркетинг, хоча мені от дуже, я боюсь цього в якійсь мірі. Я зараз отримую задоволення від того, що я знімаю, від того, що я монтую. Я не хочу перевести цю діяльність на чистий маркетинг. Я в кожне відео вкладаю частинку душі, віддаю частинку душі, наче. І я хочу, щоб так і далі було, бо я знаю, що моя душа безмежна. <laughs> Я хочу горіти цим і далі. Я не буду супердеталізовано розповідати про кар'єрні цілі, кар'єрні очікування від цього року. Ви точно будете в курсі, тому що я буду цим ділитися. Що стосується фінансів, тут також дуже мені було складно. Є одна методологія, про яку я теж нещодавно прочитала з приводу постановки цілей. Вона називається 1-4-3-1. Або це мені прийшло по пошті від Джая Шетті, або я побачила в нього в інстаграмі, не пам'ятаю, але в чому заключається суть? У нас є одна основна ціль на рік, ми її занотовуємо. Далі у нас, як ви знаєте, в році є 4 квартали, відповідно, для кожного кварталу ми пишемо ще одну ціль. В кожному кварталі у нас 3 місяці. Відповідно, на кожен місяць ми ставимо ще одну ціль. Виходить одна ціль на рік, 4 цілі, бо 4 квартали, потім 3 цілі, бо 3 місяці в кварталі, і потім одна ціль на кожен тиждень місяця. Я пробувала так розписати ціль по кар'єрі і по фінансах. Мені трошки складно. Якщо ще по кар'єрі плюс-мінус вдалося, по фінансах поки що не дуже. Але я написала собі пункти, які, я вважаю, мені допоможуть покращити в колесі життя фінансову частину. Я буду по них рухатися, а як у мене трошки буде більш кращий, ясніший віжен того, що я би хотіла в цій сфері мати на 100%, тоді можна до цього повернутися і прописати. По цьому методу я, наприклад, можу поділитися цілями по фізичній сфері мого життя, physical, по моєму здоров'ю. Покращити фізичне здоров'я та сформувати здорові звички – це основна ціль на рік. Видно, видно? <laughs> Відповідно, на кожен квартал. Перший квартал – розробити здорову рутину, другий квартал – поліпшити фізичну витривалість, третій квартал – досягти вимірюваних результатів і четвертий квартал – закріпити результати.
На перший квартал, на січень місяць, зробити базову діагностику, вимірювання та скласти план. Я, певно, згадувала вже в попередніх теж відео у зв'язку з тим, що нарешті в мене з'явилося більше часу, я почала більше приділяти увагу своєму власному здоров'ю. Я вже здала аналізи, які мені потрібно по крові, по алергії, отримала результати. Запланований візит до гастроентеролога, де ми обговоримо результати по всіх аналізах і сформуємо харчування. Я плачу, тому що я розумію, чого потенційно очікувати, але я розумію, що це буде мені потрібно. Лютий. Почати регулярні тренування і дотримуватися графіку. Березень – скоригувати харчування. Квітень – збільшити кардіонавантаження, уже буде трошки тепліше. Я раніше бігала і мені було по кайфу, я дуже сподіваюся, що мені знову буде по кайфу, але я від себе дуже багато не очікую. Травень – спробувати групові тренування чи новий вид спорту. Червень – підвищити інтенсивність тренувань. Липень – відстежувати результати. Мені хочеться подивитися, як я буду почуватися, чи будуть якісь зміни в вимірювальних характеристиках. Для цього буде липень, але я планую все-таки слідкувати за прогресом не на квартальній основі, а більше на місячній. Тому це як можливість конкретизувати період, в який я точно сяду і точно прослідкую результати. Серпень – вдосконалювати харчування, подивитися, як буде працювати та система, яку я собі уже визначу до цього періоду, і, відповідно, покращувати і трошки більш свідоміше харчуватися. Тут ще, що важливо, я знову ж таки від себе не вимагаю тут дуже багато, бо я людина, яка мала розлад харчової поведінки. Я не хочу в своєму харчуванні робити те, що може в якійсь мірі спровокувати це знову і погіршити стан, тому що я зараз значно ліпше почуваюся, у мене немає таких проблем, як було раніше, але є страх, що це може повернутися. Вересень – досягти конкретної мети. Я хочу подивитися, скільки я зараз стою у планці секунд, <laughs> скоріше за все, ну точно не хвилин, і ставити собі ціль уже, щоб кілька хвилин стояти у планці. Я ще думаю, що я до вересня сформую більш детальніші цілі, які стосуються спортивних досягнень, але це вже зовсім інше. Жовтень. Утримувати отримані результати. Я так по собі знаю, що коли приходить осінь, значно складніше слідувати тому плану, який ти собі намалював десь там колись раніше, і тому на жовтень це почати працювати над довгостроковою звичкою. Я думаю, що я це зможу і з початку цього року, але знову ж таки, враховуючи, що це осінь, я це тут лишила, аби воно було. У мене є відчуття, що в цьому є потреба. На грудень завершити рік підсумками і поставити нові цілі.
Це по фізичній сфері кола життя. Що стосується духовної сфери життя, тут я не ставила цілі по цьому методу. Я зрозуміла, що тут мені цей метод не підходить. Я собі просто написала, що я хочу мати в цій сфері, чого я хочу досягнути, і вже після цього мені було легше виписати кілька цілей, які зможуть мені допомогти з цим. Наприклад, перший пунктик – це практика усвідомленості та спокою. Я знаю, що нотування своїх думок мені допомагає. Це має назву. Ось цей процес рефлексії і нотування має назву, тому я використала це. Є ще кілька пунктів тут, але це вже нехай лишиться за кадром. Я дуже сподіваюся на те, що я надихнула вас все-таки сісти, запланувати 2025 рік. Я ще нещодавно бачила один допис, який мене дуже вразив, саме тому я взяла телефон, щоб вам його прочитати. Він мені відгукнувся в якійсь мірі, але я би хотіла ще його прокоментувати, бо він про цю тему. До біса вашу систему продуктивності, серйозно. До біса ваші шаблони Notion, на налаштування яких ви витратили більше часу, ніж на реальну роботу. До біса ваші 27 кольорових маркерів для блокування часу. Ви ж не розшифровуєте геном, а просто складаєте список покупок. До біса ваш ранковий розпорядок, який починається о 4 ранку. Єдине, що ви оптимізуєте, це залежність від кофеїну та недосипання. До біса ваш таймер помодоро. Якби я хотів жити 25-хвилинними відрізками, я б повернувся до школи. До біса ваш Inbox Zero. Електронні листи все одно розмножуються як кролики. Кого ви намагаєтеся вразити? До біса ваші 17 додатків для продуктивності, які всі синхронізуються в якійсь дьявольській цифровій багатоніжці. Ви витрачаєте більше часу на підтримку цього всього, ніж на реальну роботу. До біса ваш глибокий фокус, якщо ви не можете зосередитися навіть настільки, щоб дочитати цей пост, не перевіривши телефон. До біса ваш трекер звичок, який викликає у вас тривогу через те, що ви пропустили один день медитації, і тепер ваш ідеальний ланцюжок зруйнований. Ось що насправді працює. Просто зробіть справу і все. Перестаньте читати статті про продуктивність на Medium, перестаньте дивитися YouTube-відео, де вам розповідають, як вони організовують свій день 15-хвилинними інтервалами. Перестаньте купувати блокноти, які коштують більше, ніж ваша погодинна ставка. Ви знаєте, що зробило наших батьків продуктивними? Вони просто сідали і робили роботу. Їм не потрібен був додаток, щоб нагадувати про воду чи робити перерву. У них не було робочих потоків продуктивності чи другого мозку. У них були ручки, папір і перелік справ. Хочете бути продуктивними? Ось ваша система. Запишіть, що потрібно зробити. Зробіть найскладніше першим, все інше – це бонус. Ось і все. Це вся система. Не досить сексуально, не коштує $99 на місяць? Що ж, вибачайте. Кожного разу, коли ви додаєте ще один шар до вашої Стратегії продуктивності, ви лише створюєте ще одну відмовку для прокрастинації, ще одну річ, яку треба налагодити, ще одну причину не виконувати реальну роботу. Вам не потрібна краща система, вам потрібно сісти і працювати. Вимкніть сповіщення, закрийте браузер, відкладіть телефон в іншу кімнату і просто працюйте. І заради Бога, перестаньте читати субредіти про продуктивність. Так, включно з цим. Іронія прокрастинації через читання про те, як перестати прокрастинувати, мене не обійшла. А тепер ідіть і зробіть щось корисне, замість того, щоб читати це. І якщо цей пост допоміг вам прокрастинувати ще на 5 хвилин, що ж, до біса і вас теж. Я не знаю автора цього допису, мені воно дуже відгукнулося, але ми всі різні. Комусь підходить система планування, комусь не підходить, комусь важливо планувати, комусь не потрібно, бо вони вміють визначити одну ціль і природньо знаходити шляхи для її досягнення. Особисто я людина, якій треба планувати, тому що коли я маю розпорядок дня, мені зрозуміліше, в якому напрямку я рухаюсь, мені простіше аналізувати в кінці тижня, як пройшов мій тиждень, що я зробила, що я не зробила, на якому я шляху, на правильному чи ні. Мені насправді подобається мати розпорядок дня. Навіть якщо я буду рухати ці плани місцями, перекидати з дня на день, мені все одно він потрібен. Є люди з синдромом дефіциту уваги. Враховуючи нинішню нашу епоху, в якій ми живемо, у нас зосередженість взагалі страждає. І я вважаю, що потрібно спробувати різні методи, різний процес налаштування цілей, справ на тиждень, справ на місяць, справ на рік. Попробувати різні методології, подивитися, що працює для вас. Я дуже багато наговорила, хоча це мені приносить неабияке задоволення. Не забувайте поділитися результатами свого процесу аналізу колеса життя. Посилання на цікаві статті, які допоможуть вам в цьому процесі, я залишу в описі до цього відео. А ви, в свою чергу, не забудьте підписатися. Можете навіть записати свої цілі в коментарях під цим відео, і я буду вас штурхати, може, раз в квартал і питати, що там, як там, виходить? <laughs> Я дуже сподіваюся, що ви отримали такий заряд мотивації від мене. От, і дуже дякую вам за ваш час. Я бажаю вам гарного вечора або дня, або який там зараз у вас час.